Вітаю всіх! От і настав жовтень місяць. Пора зробити підсумки сезону. І хочу зробити саме головне свої висновки за 3 роки тестування цього вулика. Всі його плюси і всі мінуси, які я знаю, є в цьому вулику. Ну, перше хочу сказати про осінь. Наприклад, де була остання черва у вулику? На доданівських рамках чи на українських рамках? Цього року, хто дивився канал, відео мої, ти бачив, що черва була тільки на українських рамках, але це було не завжди так. Попередні 2 роки в деяких сім'ях була черва і на доданівських рамках. Коли? Тоді, коли заселяв вулика я із доданівського відділення, з доданівських рамок, і вони тоді, пчоли, розвивалися із доданівських на українські рамки. І видно, для рішення їхнього, де должна бути остання черва, впливає темнота рамок осінню, вони люблять червити в темних рамках. І привичка, обов'язково елементарна привичка. Цього року, наприклад, ще я, коли качав мед, не справлявся з роботою, доробив дуже просто. Наставки викачав, 2 рамки українські, 4 доданівські, бо там черви не було, викачав. І все. І на цьому більш далі нічого не дивився. Тепер про висновки трьохрічного мого тестування. Перший висновок. Почнемо із негативу. Це складність виготовлення цього вулика. Як ти не крути, до виготовити цей вулик складно. А значить і дорого. Але щоб було трошки легше, я так планую, може вийде при потребі і можливості, так скажемо. Хочу виложити і креслення. Ескізи в мене є. Креслення, якщо вдасться зробити, то зроблю креслення і виложу креслення цього вулика. Другий недолік цього вулика – це важкий вулик.
Даже без рамок він важчий, ніж, наприклад, 12-рамочний дадан. О. А з рамками це 16 рамок. Для цього я і придумав помічника такого возика. Я показував, є там у відео у мене. Це другий недолік сильний. Ну а далі пішло таке. Наприклад, два види рамок. Українська і доданівська рамка. Казалось би, дві рамки неудобно, те все, але я вам скажу чесно, не бачу я тут великого неудобства. О, ношу я в одному ящику, ношу в ящику, доданівському ящику рамки тіє. Чого в доданівському, бо він більш стійкий, він менш падає, нижчий і хорошо. Це одне. А далі із цього відділення доданівська є ще позитив, наприклад, підселити відводка. І причому відводка підселити, які на українській рамці чи на доданівській, великої різниці немає. Наприклад, я переселяв, там пропала була матка, трутовка зробилася. Відводок був на українській рамці. І треба було підселити сюди в цей вулик. Що я зробив? Поставив 4 доданівські рамки. Тут поставив я газету, папір обов'язково зробив. Поставив ті 4 доданівські рамки, пчіл висипав сюди в доданівські рамки, а черву поставив в українське відділення, і вони одразу матка і червила на доданівські рамки, все як положено, о, і потім газетку прогризли, і вони спокійно собі об'єднилися. Другими словами, є не тільки мінуси, а й плюси. І ще багато таких нюансів є із доданівської рамки, що присутня тут доданівська рамка. Ще одне таке є явище, що хочеться чи не хочеться, а в кінці сезону треба викачувати мед з гніздового корпуса. Я, наприклад, цього року де викачував, як я вже казав, 4 доданівські і 2 українські. Хочеш, не хочеш, треба викачувати мед із гніздового корпусу. Раз в сезон. Значить, треба, щоб була хордіальна медгонка. Бо із полурамок можна радіально викачувати дуже хорошо. О, а з цих рамок, особливо з української, та й доданівської, не викачаєш мед. Тільки треба хордіальна медгонка.
Далі йдемо із плюсів. Цей вулик собі вибрав всі позитивні якості багатокорпусних вертикальних вуликів. Хто розуміє, які є переваги вертикальних корпусних вуликів, той мене зрозуміє. Плюс до цього ще можливість не використовувати ганіманівську решітку. Не дивлячись на те, що цього року багато маток заскакували в наставки і трошки там червили, перед цим 2 роки підряд пчоли, ті матки фактично не переходили в наставки. Це цього року такий рік був дуже важкий. До цього року переходили коли-неколи деякі сім'ї. Але можна все-таки, ви бачили особливості червіління матки, можна не використовувати ганіманівську решітку. Ще всі цей вулик в собі має позитивні властивості вулика лежака. Все гніздо в одному корпусі, все одно відкрите. І додатково ще це доданівські рамки на теплий заніс. І тут не тільки те, що вони на теплий заніс, що весною можна сміло розширати, а ще й переходить матка із українського відділення в доданівська з любої вулочки спокійно. Ще така властивість дуже хороша. І ще саме головне, я вважаю, це серце цього вулика, це українська рамка. Українська рамка – це найкраща рамка для зимівлі. Науковці багато хто випробував, де, як, що зимують краще бджоли, то всі говорять, що на вузько-високій рамці бджоли зимують краще, чим на низько-широкій рамці. Правда, вони не розказують, чому це так. Вони дослідили, наприклад, що пчоли гріють клуб, а не вулик. Але що за чар-зілля вони використовують пчоли так робити, теж не роз'ясняють. Ну, на цю тему в мене є своя гіпотеза. О, я змоделював для себе життя зимового клуба. Ну, це треба віддільне відео складати про це. Ну, воно не підтверджене, бо в мене ж нема приборів різних використати, як що до чого. Ну, факт остається фактом.
Що пчоли найкраще зимують на українській рамці або на вузько-високій рамці. Потім ще чисто властивості цього вулика. Це такі воздушні кармани з трьох сторін. Теж дуже благоприятно діють на зимівлю бджіл. І ще дуже велику користь, я вважаю, приносить це сінечко під цим дном знаходиться. Ці сіночки корисні не тільки зимою, а й літом. Вони являються як буферною зоною між тим внутрішнім частиною вулика і зовнішнім середовищем при спеці, при холоді і так далі. Ще хочу сказати показати на цій сім'ї, наприклад, яка ситуація зараз у вулику. О, скільки бджіл, скільки всього, чи треба буде викидати ще декілька рамок, чи не треба буде викидати декілька рамок. О. Сказати про особливість цього вулика, це неможливість турбувати бджіл зимою птахами через цю буферну зону. Ну, відповідно, і цього. І льоток тут ніколи не заб'ється. Ну, тепер побачить, скільки треба тут бджіл, чи небагато треба скорочувати, чи не небагато. Це раз. А по-друге, треба розуміти, що була черва на українських рамках. Бачите, скільки бджіл? Бджіл хватає море. Тут запечатано все, знаружи трошки менше. Да може на тих рамках бути маловато кормів. А пчоли самі підтягують трошки корма з країв. Але для того, щоб їх трошки стимулювати, то я ще роблю для надійності, щоб не дивитися всередині в гніздо. І не викидати тих рамок. А от такий фокус роблю. Трошки беру, да чуть-чуть розпечатав, трошки їх підгодував, і вони цей мед покладуть іменно туди, де вони будуть зимувати. Саме у те місце. Так знаружи. Можна сюди трошки розпечатати. Чуть-чуть. І ці пів кіла меду вони будуть точно в тому місці, де вони будуть сидіти.
Отакий фокус. І ще одне інтересно, за українську рамку кажуть, що о, аж на 130 мм важче витягувати. Але не забувайте, от, наприклад, така віддаль, да? До така сама віддаль до данівської рамці, при повороті малий ефект буде. А тут у цій українській рамці, як рамку так повернути трошки чуть-чуть навскосяк, у цю сторону, наприклад, о, так воно багато разів легше тоді і вставляти рамку, не чуть не хуже, ніж доданівську рамку. Получається. Я не блогер і не педагог, але мені так сподобався цей вулик, що я не видержав і вирішив поділитися із вами цим вуликом, цією системою. Може, ще хтось комусь сподобається, хтось захоче тримати. Хай люди працюють самі. Уже все позаклеювали. Вже витягнути важко. О. Що тут робиться? Пчолок теж хватає. Ну, вони ще трошки відійдуть, трошки зжмуться. Ну, треба буде якусь рамочку і викинути. Оце такий фокус. Отакі діла. Так що буду на цьому закінчувати. Пока. Всім щасливо.